Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Пане Іване, і до е, цього великого інтерв'ю, великого фільму про ес бе у, про досягнення Служби безпеки України, ми тішимося з того, що двічі вже було атаковано Керченський міст. Ми чули попередження від пана Малюка, очільника ес бе у, про те, що цей міст буде знищений. Але допоможіть зрозуміти, от перший раз, коли ми атакували, Служба безпеки атакувала цей міст, да, це надзвичайна була спецоперація. Але чи правильно я розумію, що таку вже не повториш, ну, тому що росіяни тепер е, розуміють, що от з такого боку їх можна атакувати. Друга атака була морськими дронами. Знову таки несподіванка, да, до того, до чого росіяни були не готові. Знову ж таки, вони тепер підготувалися. Бонові загородження поставили, кораблі потопили там. Ну, тобто все, начебто і цей шлях також відрізаний. Я про що питаю? Менше з тим, да, пан Малюк каже, що все-таки буде і третя атака, що цей міст приречений. Допоможіть зрозуміти, чи, чи маємо ми ще один туз в рукаві, чи маємо ми іще якийсь план, як цей міст знищити?
Так, дивіться, а дійсно інтерв'ю, ну, шикар, шикарнючий, відеоряд там шикарнючий, тобто велика робота, працівники ес бе у, ну, це треба відзначити, да? Не дати, не взяти. Дійсно, думаю, кла-, класно все зробили. Мені дуже сподобалося, як пан Малюк пояснив, а, чому Sea Baby, да, морський малюк, бо багато було, ну, звісно, він там, е, ну, так, ну, з, з його прізвища, да, і називаються ці безпілотники, але він пояснив, що, да, спочатку це його підлеглі, цю назву вигадали, потім його переконали, він був проти. Тобто, ну, це, це треба пояснити було, щоб ваші глядачі спокійно сприймали, бо я знаю, що багато хто там дуже-дуже так, не дуже агресивно, але там з нерозумінням, на що це робити, на що так називати, незрозуміло. Тепер дивіться, а він в своєму інтерв'ю зазначив, так вітієвато, що, можливо, удар буде зовсім в іншому, в іншій стороні, по іншому об'єкту. Як на мене, в принципі, оці ось декілька ударів по Кримському мосту, вони зробили велику-велику роботу. Звісно, цей Кримський міст, він відновлений, да, знову там по ньому, ну, можливо, не так інтенсивно, але знову переміщується техніка військова. Що цікаво, кожного разу, коли оголошується сигнал повітряної тривоги, сполучення по Кримському мосту зупиняється, да, його починають обкурювати а, білим димом, да, як там цей папу римського обирають, маскують його, тобто паралізується таким чином логістика. З однієї сторони, це круто, з іншої сторони, що ще є? Росіяни для захисту цього об'єкту стягнули в цю локацію шалену просто кількість своїх ресурсів, людей, різноманітної техніки, флот туди стягнули, комплекси протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби. І, знову ж таки, це моє обережне припущення, можливо, такі удари по Кримському мосту і мали на меті не просто руйнацію його, да, слишком много для Атоса і мало для графа де ля Фера, а саме затягнути в цю локацію велику кількість об'єктів, які, ну, в, в, там, РЕБи, П П О росіяни забрали, наприклад, з фронтів, да, і там на якихось об'єктах, ну, Напрямках фронтів нашим військовим трішки, трішки легше дихається або трішки легше просуватися, бо немає того П П О, немає тих ребів або інших ну, там, високотехнологічних цих приблуд, бо вони зараз накопичені саме на Кримському мості. Тому, можливо, ось це така одна з цілей цієї операції була. Ну і, звісно ж, чекаємо на удар в якомусь не, там, ну, непередбачуваному для нас об'єкті, враження якого буде сприйнято, по-перше, як вау, великий ефект, а по-друге, буде мати велику результативність у вигляді знищеної великої кількості російських військовослужбовців, високоповажних, ну і в тому числі якоїсь важливої техніки.
Пане Іване, зважене пояснення про те, що ми відволікаємо увагу і змушуємо їм їх концентрувати ті свої сили, які інакше вони б використали на фронті. Але, направду, я чекав від вас пояснення, що, мовляв, а в нас там сейсмічна зброя готується, або ж той супутник, який Притула купив, то він відтоді заряджається сонцем, щоб <laughs> вдарити по цьому мосту. Це, звісно, жарт. Менше з тим, хотілося би знищення цього мосту, але, знову ж таки, запитання, а чи є сенс його знищувати? Я поясню, да, що росіяни то тепер і сухопутним коридором можуть перекидувати свої потреби задовольняти, да, в боєприпасах, в людях, але також вони мають і ту от поромну Керченську переправу, якою вони користувалися до того часу, коли в них того мосту ще не було. Тобто альтернатива в них і дотепер є. Чи варто нам настільки концентруватися на цій ідеї, от остаточно доламати цей міст, якщо в росіян направду є альтернатива? Можливо, ви скажете, що не варті витрати того, щоб це зробити, бо запасний план, запасні шляхи логістичні у росіян все одно лишаться.
Ну, дивіться, тут таке е, пояснення. Якщо е, фінальне, фінальне знищення цього мосту, вартість його буде там набагато більшою і перевершувати, ніж затрати, то, ну, звісно, ну, я маю на увазі затрати фінансові, затрати людські, то, звісно, це буде великий-великий профіт для нас. Тобто, а якщо це будуть просто шалені зусилля з нашого боку, да, відволікання великої кількості ресурсів з фронтів, да, з тилів, на те, щоб пошкодити цей міст, а результативність буде мінімальна, то, ну, сенс таки, такого знищення. І, ну, в принципі, якщо знищено, наприклад, Кримське місто або, або пошкоджено, це в першу чергу болюче для Путіна, да, що це ж улюблена іграшка номер два після Криму взагалі, бо він будував його, будували його Ротенберги.
Угу.
І друге, це навантаження на ті шляхи, які зараз залишаються. Окей, якщо зараз є три шляхи, да, суходол, міст і там поромна переправа, то що не працює один з цих шляхів, то на два інших велике навантаження, вони не будуть справлятися. Не забувайте про цивільне населення, яке навантажує ці шляхи. Тобто в будь-якому випадку це профіт, але головне зважувати за затрати, да, і результат фінальний.
Пане Іване, а оця от версія, як вам ці припущення, це вкид, чи як, як ви оцінюєте цю інформацію про те, що начебто росіяни хочуть підводний тунель е, під Керченською протокою прорити, начебто з китайцями про це переговори ведуться, і що вони готові на те витратити шалені гроші, аби убезпечити цей логістичний маршрут, да, під водою, під землею?
Ні, ну це виглядає дуже-дуже так сумнівно, але ну в теорії все може бути. Давайте так, не відкидаємо, але є багато демаскуючих ознак, які одразу скажуть, вкажуть на те, що вони щось копають. Це велика кількість техніки, да, скупчення на одному березі, там на іншому березі. Вони ж будуть рити ці тунелі один назустріч і одному. Можливо, там, якщо там, ну, фантазувати, це, то це, можливо, буде схоже щось на цей євротунель під Ла-Маншем, тобто там буде для залізнична колія, можливо, ну, і автомобільні шляхи в одну сторону, в іншу сторону, тобто велика кількість техніки, ресурсів, ну, я думаю, це непоміченим не може залишитися. І з іншої сторони, він також є надзвичайно вразливим, бо ти ж не поставиш там підводний човен, там, не знаю, що у них там, не Курська, щось там інше, да, там Ростов на дні вже, ні, тож теж, теж немає його вже. Під водою, щоб він охороняв цей тунель е, морський. Тобто він теж буде вразливим для, там, не знаю, щось на кшталт Марічки, да, або Марічка два, щось таке дуже підводне і болюче.
Ну, але ж це шалені гроші, це на роки, на десятиліття, напевно, роботи. Хіба що розікрати, розпилити ці гроші, да, з російського бюджету, тоді є сенс це запроваджувати. Ну і мати бути впевненим, що ти стільки років той Крим втримаєш.
Да, ну дивіться, ви правильно зазначили, що будь-який об'єкт, який будується в Російській Федерації, він завжди розглядається з двох точок зору. Перше – військова, ну, можливо, військова в другу чергу, а в першу, а що ми з цього можемо заробити? Да? Е, пам'ятаєте, коли все це вперше Кримський міст було пошкоджено, тоді е, вартість відновлюваних робіт, вона там спочатку була там в рублях там мільйонах там одна цифра, а буквально там за двадцять чотири години вона вже там, здається, вдвічі, а то й втричі збільшилася. Не забувайте, це ж надзвичайно велика можливість для російських там чиновників е, покращити своє матеріальне становище за рахунок відновлюваних робіт. Коли гроші не шкодують, треба робити, треба робити швидко, і ці смети, вони їх просто накручують там, е, як в класиці, пам'ятаєте, да, кавказька полонянка, шашлик, та, три порції, вибросила в пропасть. От десь за таким самим е, методом вони і працюють.
Пане Іване, а щодо подальших подій на полі бою, давайте про це, якщо можна, хотів би почути ваших розмірковань. От кажуть, що і на зиму те все завмерло, і що, мовляв, начебто Україна тепер збирається облаштовувати оборону масштабно, і начебто це, значить, свідчить про те, що Україна готова на цих позиціях зупинятися і їх обороняти замість того, да, щоб готуватися йти далі. Мовляв, нащо готувати оборону, якщо ти збираєшся по тому е, йти вперед? От щодо цього ваших розмірковань хотів би почути.
Дивіться, ми ж не можемо рухатися на всіх напрямках. У нас банально не вистачає людей. На жаль, ми втрачаємо дуже швидко людей. У нас не вистачає техніки, амуніції, боєприпасів. Це треба постійно визнавати, про це говорити, особливо тим гарячим головам, які кричать тільки до кордонів дев'яносто першого року. Наші військові роблять сто п'ятдесят-двісті відсотків взагалі від можливого. Тому більше вони не можуть зробити, ніж в них є ресурсів і можливостей, і спроможностей. Тому на певних напрямках наші, наші війська тримають просто оборону, глуху, стримують росіян. Наприклад, Куп'янськ-Лиман. Росіяни вже більш ніж там півроку, та більш, навіть скоро буде вже рік, як вони там тиснуть, але успіхів не мають. За цими словами, коли ви чуєте, ви, глядачі ваші, що там росіяни атакували, успіху не мали. Там шалена робота, це ж завдяки тим оборонним спорудам, які були побудовані. Це для цього. Я бачу, що просування більше планується і відбувається, це лівий берег Херсонської області, там велике сподівання є на стрибок до міста Скадовська, на стрибок до Армянська. Зрозуміло, це велика-велика робота. Росіяни вже бачать перспективи для себе там не дуже приємні, вони там насичують своє угруповання, підтягують людей. Але сказати, що війна переходить таку фазу, що там все затихає, ну це теж неправильно. Кожного дня знищується декілька десятків одиниць ворожої техніки. Ну так само, на жаль, і нашої техніки, вона знищується. Я вам скажу так, я робив е, підрахунок е, саме у відсотковому значенні щоденно, да, скільки техніки знищується російською за допомогою саме еф пі ві дронів. Не скидів, не артилерії, не там, не знаю, не стугни, а саме еф пі ві дронів. Тобто виходить за листопад місяць, так що брати рандомні дні, я брав там п'яте, шосте, тринадцяте, двадцять третє, то виходить орієнтовно в найгіршому випадку за день п'ятдесят відсотків, увага, п'ятдесят відсотків всієї знищеної, пошкодженої російської техніки, а тут КАМАЗи, буханки якісь, пікапи, муроми ці комплекси спостереження, танки якісь. Це саме еф пі ві-дрони українські. Найбільший результат високий, це був, я там помітив собі, це тринадцяте листопада, коли вісімдесят чотири відсотки знищеної за день техніки, це було саме за допомогою еф пі ві-дронів українських. Так, росіяни також активно застосовують ланцети, еф пі ві-дрони, але до чого веду, що війна переходить саме на використання еф пі ві-дронів. Тобто це такий собі снаряд, окей, хай він не дуже важкий, але ти їм можеш керувати, можеш, можеш направляти, і в радіусі десяти кілометрів він просто нищить все підряд. Навіть окремі окопи, навіть окремі якісь будівлі залітає у квартирку. Тобто це дуже велика і ефективна зброя.
Пане Іване, а поточню щодо ефективності еф пі ві-дронів, чи правильно я розумію, що вони не глушаться російською РЕБ, тому що вони не залежать від супутників, і саме тому вони настільки ефективні в цій війні?
Ну, дивіться, глушиться, бо є прямий канал зв'язку між дроном та оператором, він втрачає зв'язок. Є такі, на жаль, приблуди у росіян, називається шиповник. Шиповник Аеро, де це, це комплекс радіоелектронної боротьби, де, по-перше, можуть перехоплювати контроль. Да? Наприклад, наш пілот, ну, оператор запускає цей дрон, він летить по, по там російській позиції, його перехопили, і одномоментно росіяни вирахували, та, автоматично, буквально в секунди, місце запуску цього безпілотника, і потім туди прилітає російська артилерія. На жаль, тобто ця зброя, вона з однієї сторони дуже ефективна, з іншої сторони теж вразлива, але ефективність її поки що перевищує всі-всі недоліки, які можуть бути, ну і всі негативні наслідки.
Пане Іване, наостанок хотів би поточнити з того, що від вас почув, а саме про лівобережжя Херсонщини, бо якщо, знаєте, почитати російську пропаганду, яка, звісно, там дев'яносто дев'ять відсотків бреше, але вони запевняють, що е, там на тепер, на лівобережжі Херсонщини, немає якогось плацдарму, є тільки, мовляв, сіра зона, де кілька українських спецпризначенців туди приїжджають, потім звідти виходять. Відповідно, каже російська пропаганда, е, там немає української армії і немає що бомбити. А от щойно туди зайде ЗСУ, у разі якщо зайде, да, відповідно, миттєво прилетить російська авіація, все там розбомбить і так далі, тому подібне. Отак вони пояснюють, що, мовляв, ніякого плацдарму там немає. Наскільки цьому можна вірити, спростуйте, будь ласка.
Дивіться, по стану, наприклад, да, на минулу о, неділю росіяни казали так: а, ой, подумаєш, там українці сіли, да, зайняли два кілометри болот, да, ці, на цьому напрямку. Для нас це не цікаво, якщо їм там подобається годувати комарів, да, або там а, в цій багнюці сидіти, хай сидять, у нас є більш важливі цілі. Окей. Вранок понеділка з'являється вже повідомлення від наших військових. Вони кажуть, секундочку, росіяни тут в хаотичному аварійному режимі тягнуть, ну скільки можуть своєї важкої техніки та людей саме на цей напрямок, бо розуміють, що є велика-велика проблема в цьому. Тобто є пропаганда, яка каже, та, подумаєш, да, а є реально, вони прикинули там, там від носу, да, там, до іншого органу, да, що тут, ну, треба щось робити. І що цікаво, наостанок скажу, самі російські воєнкори, які там безпосередньо на місці, вони скиглять на таку тему, що саме на цьому напрямку, вони кажуть, засилля українських безпілотників просто катастрофічне. На одного російського бійця, вони пишуть, приходиться десь три безпілотники, просто не дають голову підняти. І кількість українських військових на цьому напрямку поступово збільшується. Навіть вже з'явилася важка техніка, декілька одиниць, це вже точно там є. Тому росіяни дійсно переживають за цей напрямок, при тому, що бравада в них залишається, що все нормально, все під контролем.
Пане Іване, дякую, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую вам.
Дякую за ваші відповіді і аналітику. Е, Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, а нині експерт Інституту майбутнього, був на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.